Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте разом приготуємо смачний, некалорійний і багатий білком салат. п'ятдесят грам пекінської капусти, п'ять грам зелені, сімдесят грам відвареної у підсоленій воді замороженої спаржі, тридцять грам кукурудзи консервованої і вісімдесят грам запеченого курячого філе. Ось такі інгредієнти знадобляться для цього салату. Для заправки десять грам йогурту, за бажанням трішки гірчиці і лимонний сік. Перемішуємо салат. Калорійність на сто грам всього п'ятдесят п'ять кілокалорій, а усієї порції сто тридцять сім калорій.